Так, на цій локації, яка називається в нас склад контейнерів, в нас знаходиться Мітяй, якого треба знайти і врятувати.
Эй, ты что тут делаешь? Отвали, быра, поки ноги целые.
Сюди можна зайти мирно. А, ні, не можна зайти мирно. Ну, добре. Зараз я переб'ю всіх бандитів і за кадром покажу, де знаходиться Мітяй.
Лимончик тобі, піндосіна.
Так. Тепер через лабіринти з контейнерів треба пробратися всередину. Ось так оббігаємо тут. За- залазимо сюди. І тут нас ще зараз будуть зустрічати вражки. І другий. А ось і Мітяй.
Ще шаг і він.
Та, конечно. Здорово.
Оце спасибі. Витяг мене.
Сейчас, одну секунду. Окей, let's go.
Тобто його можна визволяти е- і на шляху всіх бандитів гасити, чи можна всіх перебити спочатку, а потім його визволяти. Пішли. Все, тут більше нікого нема. Давай на... наружу. Ну що, Мітяй, йди сюди.
Зустрінемося біля вокзалу.
Так, да, в мене тут справи лишилися, а ти йди. Все. Забрати нагороду друзів Мітяя. Спробую не забути.